Попрацюємо, власне, сьогодні з масивами у Blender. Давайте кубик видалимо за замовчуванням, додамо, власне, сюди нам потрібно додати, власне, сферу. Ось таким чином. І давайте, власне, зробимо, власне, розмножимо нашу сферу. І також додамо ще лінію NURBS Line типу. І також зробимо, власне, такий цікавий ефект типу Boost. Так, ну давайте, власне, накладемо модифікатор масив. Так, додаємо модифікатор. У нас тут є різні модифікатори цікаві, є генерування масиву. Ось такий є у нас модифікатор. В принципі, можна тут додати скільки завгодно компонентів ось наших, і ми будемо дублювати, власне, наші сфери. Можна також вибрати, наприклад, фіксована кількість за кривою. Також тип, власне, тут у нас є також тип масиву. Тобто, бачите, тут є також можна тип підгонки, можна вибрати, власне, за кривою. Так, і давайте також намалюємо тепер нашу криву. Для цього треба перейти, власне, давайте, щоб нам було зручно, перейдемо сюди. Так, і тепер додати, у нас тут є крива. Крива у нас є NURBS. Ось таким чином додаємо таку криву. Так, і давайте сюди також перейдемо в цю криву. Зараз її трошки підредагуємо. Так, у нас тут є певні, так, радіус ми скидуємо тут. Нехай буде 2D крива. Так, також у нас тут є активний сплайн. Давайте зараз також виберемо тут кінцева точка, ось таким чином. Так, ну тут трошки треба переміститися, тому що не дуже зручно працювати. Давайте все ж таки ось так. Так, ну або можна трошки ось так встановити, щоб було зручніше. Так, ось таким чином. Давайте тепер з лінією попрацюємо. Тепер переходимо в режим редагування. І тепер можна лінію нашу викривляти як завгодно. В принципі, робити траєкторію, яка нам там потрібна. Просто викривляєте точки. Якщо вам точок не вистачає, можна також підрозділити. Наприклад, берете, виділяєте ось так лінію мишкою. І у нас тут є поділити. Дивіться, ділимо. І також у нас з'являється ще більше точок. Тут також беремо, виділяємо лінію. У нас тут є поділити. І також ділимо ще раз. І давайте також ще раз. Ось так, ось так. Так, ось такі у нас будуть лінії. Ну і скільки потрібно, нехай буде, наприклад, ось так, нехай буде така ось крива. Так, і тепер нам трошки треба попрацювати. Дивіться, переходимо тепер далі. Так, далі режим об'єкта, обираємо, власне, сферу нашу обираємо. Так, у нас тут є модифікатор подгонка за кривою. Треба обрати, яка крива, власне, буде використовуватися для масиву. Так, обрали криву. Так, і давайте ще зробимо модифікатор. Додамо модифікатор, також крива. Треба додати модифікатор. І тут у нас є також певні модифікатори цікаві. Давайте подивимося. У нас тут є модифікатор також крива. Додаємо його сюди.
Так, і далі тут треба також обрати об'єкт крива, тобто за якою кривою ми будемо, власне, використовувати для нашого масиву. Бачите, ось такий у нас ефект бус вийшов цікавий. Так, і давайте, власне, щоб нам було зручніше, давайте якось так розташуємо. Так, і тепер переходимо, власне, в режим редагування. Так, і тут забули ми, давайте виберемо. Так, режим редагування. Угу. Так, режим об'єкта. Так, і у нас тут також є лінія. Давайте виберемо лінію. Так, і тут режим редагування лінії. І ви можете, дивіться, дуже просто змінювати, власне, буде автоматично масив додаватися, автоматично будуть додаватися елементи масиву за лінією. Бачите, все у нас виглядає ось таким чином. Тобто автоматично все буде додаватися. Можна зробити нашу лінію, наприклад, не буде нехай не 2D, а нехай буде 3D. І ми можемо перетягувати також її угору, наприклад, так. Тобто, дивіться, можна робити різні маніпуляції. Також можна підрозділяти лінію. Ми, наприклад, виділили, можна ще підрозділити, наприклад, поділити на декілька точок і також, наприклад, взяти, працювати з лінією, робити якісь вигини цікаві, щось таке цікаве робити. І ось такий у нас буде масив. Ось такий у нас буде, власне, масив фігур. Бачите, тобто можна зробити, ну, у нас тут щось таке схоже на які бусинки, наприклад, які у нас нанизуються на нитку, наприклад. Ось такий ефект цікавий, ось таке можна зробити дуже просто. Ось так. Ось і показав, як це можна все зробити. Дякую за увагу.